Так, маємо один лот, такі малючкові аксесуари. Дуже класний, він один, він великий, досить такий. Якщо е, не заберуть е, ну, цілим, то я розділю. Якраз два, два рушничка є, три-чотири, тут є кепочки. Значить, покажу. Тут дуже багато кепочок, в основному такі вони різні. Ну, об'єм тут бачу сорок три, сорок сім, сорок дев'ять, я не дуже розуміюся, але це все таке малючкове. Так, є плавочки, кепочки, купальнички є, пінеточки. Покажу, буде ще багато заколочок різних, ну, просто їх окремо е, склали. Так, оце все кепочки, пов'язочки, якісь он такі, я не знаю, що це таке, от чесно, взагалі не знаю. Може так підтирати дитинку там е, біля, ну, як рушничком, не знаю. Такі, бачите, різні кіпулечки, такий лот є один. Вже це е, все, що останнє ми по кіабі знімаємо. У нас по кіабі майже нічого не лишилося, лише, ну, з малючка трошки малючок лишився, і ще там буквально кілька лотів. А так, в принципі, вже його майже і нема. Так, така кепочка далі. Тут є а, кілька е, шкарпеточок, навіть є трусики, попалися взуття, взуття є. Так, шкарпеточки, е, колготочки, колготочки малючкові. Так, ще колготочки, е, такі кепочки. Його дуже багато всього тут. Дуже буде класна собівартість. Е, ну, просто зараз, чесно кажучи, не дуже є часу виділити все, це все. Так, трусики ще одні і, е, значить, заколочки. І тут у нас, ось, показую, ще ціла купа, ми просто їх так от окремо. От таких різних заколок, резинок, от все, що, все, що хочете. Бачите, такі різні аксесуарчики. Все воно легеньке, класно, можна чи на подарунки клієнтам класти, чи просто продавати. Дивіться, скільки всього прикольного. Ну, взагалі класні такі всі. Ось такі обручі, пінетки, заколочки, там якісь навіть попадаються окуляри, браслетик, щось таке. Ну, коротше, окуляри, звісно, такі, що можна, напевно, і викинути буде, бо вони трошки царапані, але вже просто все скидали, що було. О, дивіться, такі набори колечка з якимось цими. От, класний лот, коротше. Багато такого різного, малючкового, тож кому треба, забирайте.